В народі прийнято говорити: без півлітри нічого тут не розбереш. Тому ми поговоримо про Миколку Тищенко, Коля Тищенко. Складається враження, що Микола Тищенко – це позашлюбний син Януковича. Ну, тому що він розмовляє ось так, і його інтелектуальні здібності, вони вражають мою вчительку молодших класів.
Тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв.
Поговоримо про скандал, ну, трішечки хронологія. Микола Тищенко, для тих, кому він невідомий, була і є така програма «Ревізор» на новому каналі. На самому початку його вела Оля Фреймут, яка, власне, і дала жару, і почала цей «Ревізор» знімати в інших країнах. Оля Фреймут наразі перебуває, проживає в Англії, в Лондоні, розвиває своє видавництво, свій бізнес, оскільки вона вже пішла з великих екранів. Дає вона конференції, отримує, здобуває ліцензії, розвиває українське видавництво, перекладає на українську мову дуже багато творів англійських письменників. Ну і, власне, потім змінювалися, змінювалися ці ведучі, і одним з них став Микола Тищенко. Він же ресторатор, він має декілька дуже відомих, далеко не останніх, ресторанів в Києві, і подейкують, що ніколи туди не з'являвся ревізор з ревізією. А хтось сказав, що бачив навіть щурів, які пробігали. Правда це чи неправда, я можу дізнатись тільки, якщо ви напишете в коментарях, чи бував у вас такий досвід. Якщо я не помиляюсь, точно ресторан «Велюр», він належить Миколу Тищенку. І, здається, «Конкорд» на колишній площі Льва Толстого, чи ні? Ну, мені здається, мені відомо про ці два ресторани. Хоча там кажуть, що насправді були не типу як інвестори, і це не все тільки йому належало. Тим не менш, стало мало йому ресторанного бізнесу, і він пішов в політику, як слуга народу. Зашквар на зашкварі, виглядав він насправді доволі кумедно. Людина, яка не може висловити глибинну якусь свою думку, і незрозуміло, чому він взагалі туди пішов. Але, як то прийнято в Києві, заради престижу. От яка в тебе наступна сходинка в кар'єрі, куди ще піти? А піду в Верховну Раду. Все сталося в тому, що подейкують, в Тищенка 20 червня, ну, я так розумію, раніше, стався конфлікт з колишнім військовослужбовцем Збройних сил України. Прямо в Дніпрі, в центрі, скрутили цього чоловіка, який був з коляскою, з дитиною, жінка, гуляв, знімав відео, де каже, що Дніпро перетворився в центр шахрайства.
І так далі, так далі. І ось йдемо далі. Серед цих молодиків, які наділи кайданики колишньому військовослужбовцю і, власне, скрутили його, я так розумію, були побиття, які, ну, не зафіксовано, але якраз суд визнав там вирок, катування, тілесні і тілесні ушкодження, якщо не помиляюся. І був помічений якраз один з охоронців Миколи Тищенка. Микола Тищенко, який зараз перетворився трішечки на Борис Моїсеєва. Він губки накачав, скули собі накачав, і коли він розмовляє, він же так розмовляє, що користувачі соцмереж пишуть, що силікон пішов йому в мізки. Тому що фрази і просто не складаються докупи, як в політиці. Зазвичай хотілося б кожному українцю хотіти в політиці бачити таку глибу, розумну глибу з освітою, яка розбирається в тій чи іншій сфері. Та? Тобто, якщо Коля ресторатор, то це означає, що він мав би якраз в туризмі розбиратись, та? Тобто розвивати, щоб кожен музей, кожен замок мав ресторацію, та якийсь план. Він на відео каже: я прийшов допомагати звичайним простим українцям. Тобто цар, батюшка прийшов допомагати звичайним простим українцям. Ну, по-перше, звичайних простих українців, Коленька, не існує. Обычные простые люди существуют в России. А в нас в Україні, звісно, є різні соціальні сходинки, проте більш-менш всі українці на одному рівні, всі мають домівки, мають їжу, мають диплом. Українці розумні, розвиваються, не стоять на місці, тому точно в мене, наприклад, би ніколи не повернувся язик назвати звичайні прості українці. Це знецінення, це нехтування. І він каже, якісь дерева, і щоб ні жодне деревце не було зрубане. Я прийшов. Бред сивої кобили. Де та вчителька, яка вчила Коленьку? Прошу показати свій диплом, бо якісь сумніви. Зараз йде суд, і дали йому запобіжний захід. Ну, а все як завжди. Запобіжний. Бачили Коленьку в готелі «Хаят» в центрі на Софійській площі. Браслетик йому, тобто він вже би мав після суду бути під домашнім арештом.
Браслетик наділи йому о 22:30. Бачили його в готелі «Хаят», як нічого не бувало. Ну ось, власне, і все показує наш суд, прозорість і відсутність корупції. Охоронець Коліньки розмовляв незрозумілою мовою, тому не ясно, що він там хотів сказати, але переважно це звучало: «Адвокат, адвокат, адвокат».
Где мой вчерашний адвокат? Где мой вчерашний адвокат? Меня хотели осудить без адвоката. Журналисты!
Я подивився це відео і все зрозуміло. Знаєте, як то є така фраза: «Скажи мені, хто ти, хто твої друзі, я скажу, хто ти». То Коля виїхав під волонтерством, був з якимось хлопчиком на початку війни на Таїланді. Там навіть геолокація чи як. То він на Закарпатті знімав пару дублів відео себе, як він комусь допомагає, простим закарпатчикам. Часто Дурнєв, він використовував нарізку відео про Миколу Тищенка, де, власне, він і розказував про обмежені інтелектуальні здібності Тищенка. Тобто це такий свого роду барига, барига, який виріс і вирвався з 90-х, проте 90-ті так і лишилися, фундамент. Подейкують, що на Оболоні він кришував і тримав базарні точки, і з бітою ходив і їх відбивав. Як ми бачимо, абсолютно нічого не змінилося. В 21 столітті в самому центрі Дніпра, місто-мільйонник, одне з найкрасивіших міст України, можна сміливо назвати український Нью-Йорк, ми бачимо такий рекет на очах у дружини, і це навіть не має значення, на очах чи не на очах, ну просто, ну куди вже далі? Лихі 90-ті повернулися. Я вже не в одному відео своєму про це говорив, і багато мене про це критикували, назвали мене російським пропагандистом. Ось. Я не знайомий особисто з Миколою, проте до мене як громадянина є якісь певні сумніви. Чому так просто і легко попадають люди у Верховну Раду? Так, з однієї сторони це тішить, з іншої сторони це дивує. Наостанок поговоримо декілька слів про Анастасію Каменських, яка сказала, що она будет петь на русском языке, потому что это ее песни, это язык, который, ну, украинского не всем понятен, а вот русский он всем понятен. И она поет для тех людей. Типічне нейтральне положення людини, яка потребує грошей, яка продається, яка буде і нашим, і вашим. І ви знаєте, я впевнений, що вона десь там за кордоном Навіть не говорить про всю цю ужасну ситуацію. На початку повномасштабного Аліні Доротюк вона давала інтерв'ю і казала, що вона не співатиме російською мовою. В Україну вона приїжджає, в неї є армія фанатів, підлітки, дуже маленькі дітки, старші в житті, які виросли. Співає вона, переклала для України вона українською мовою. Матеріал сируватенький. Тобто там як такого шоу, ну, якісного, ну, щоб назвати її українською Дженніфер Лопес, тому що в неї є ці замашки Дженніфер Лопес, я був на її виступі вживу, і ну, вона така, як наша Бейонсі, Дженніфер Лопес. Проте там немає такого якісного матеріалу, щоб можна було сказати: "Вау, я в захваті". Ось це наше відображення. І Гайтана якраз зашкварилась, і це якраз відображає ту частину українців, які перебувають за кордоном і доволі таки втратили зв'язок з реальною Україною. Гайтана викладає останній пост російською мовою, і їй всі починають писати: "Ти що, з дуба впала?" Вона каже: "В мене дуже багато друзів", вона навіть додумується відписати. Каже: "В мене багато друзів, які розмовляють німецькою, французькою, російською. Я пишу тією мовою, яка найбільш зрозуміліша", і їй пишуть коментар. Тобто з усіх мов, які ти знаєш, ти обрала найгіршу. Це якраз до Гайтана, здається, тривалий час, оскільки в неї чоловік працював між Європою і Америкою, вона тривалий час, здається, і продовжує жити в Швейцарії, незважаючи на будинок, який в неї є в Києві. І ми ведемо до того, що наскільки Гайтана втратила реальний зв'язок з тим, яким є насправді українець. Я дуже радий, що такі теми піднімаються. Я дуже радий, що про це говориться, бо якраз поки до тих пір, поки ми про це будемо говорити, це нас турбуватиме, і це означає, що йде боротьба, поки ми це не знищимо. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь.